Микола Гоголь – прозаїк, драматург, поет, критик, публіцист, визнаний одним із класиків літератури. Народився в селі Сорочинці Полтавської губернії в небагатій поміщицькій сім'ї 1 квітня в 1809 році. Перша повість Гоголя «Басаврюк» з'явилася в 1830 році в журналі «Вітчизняні записки». Поступово з'являлися у пресі нові роботи Гоголя, серед них «Вечір напередодні Івана Купала», «Сорочинська ярмарка», «Майська ніч». В альманасі «Північні квіти» була надрукована глава історичного роману «Гетьман». Однак його першим великим літературним успіхом стали «Вечори на хуторі біля Диканьки». В цих оповіданнях автор неймовірно яскраво зобразив український побут з використанням веселощів і тонкого гумору. У 1833 році письменник вирішив присвятити себе викладацькій діяльності і вже через рік був призначений помічником професора на кафедрі історії Петербурзького університету. В цей період він цілком зайнявся вивченням історії України, що потім лягло в основу задуму Тараса Бульби 1835 рік. Усвідомлюючи всю силу театру, Гоголь зайнявся драматургією. Твір Гоголя «Ревізор» було написано в 1835 році, а в 1836 році вперше поставлено. Через негативну реакцію публіки на постановку «Ревізор» письменник залишає країну. 4 березня 1852 року письменник помер, а за тиждень до цього спалив другий том «Мертвих душ» та всі свої рукописи. Пам'ятник класику літератури Гоголю Миколі Васильовичу відкрито 22 серпня 1911 року з нагоди відзначення сторіччя від дня народження письменника. Кошти для його будівництва надходили не лише з Полтавщини, а й з усіх куточків України та Росії. За затвердженим проектом Іллі Яковича Гінзбурга пам'ятник було збудовано. Його відкриття відбулося 28 серпня 1911 року. На урочистій церемонії був присутній і виступив зі словом Володимир Галактіонович Короленко. До підніжжя пам'ятника були покладені вінки з живих квітів, срібні, металеві та порцелянові вінки, на стрічках яких були написи, що свідчили про безмежну вдячність народних мас письменнику. Також покладалися вишиті рушники, книги, невеликі портрети письменника та музичні інструменти.
Після урочистостей всі ці реліквії зберігалися у Великосорочинській учительській семінарії імені Миколи Васильовича Гоголя, а деякі у флігелі Михайла Яковича Трохимовського. Пам'ятник являє собою бронзову фігуру письменника заввишки 1,5 метри, який сидить у спокійній позі за роботою, встановлений на гранітному постаменті.